Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито, стільки, враже, півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе.
Зікхаюшки, шановні хунтани und чарівні хунтанки. І так, сьогодні в нас офіційне свято. 300 тисяч дохлих москалів. Ну, вони стали дохлими ще раніше 300 тисяч, але зараз це офіційна цифра. Тож будемо плясати від неї. До того ж, я хотів зняти окремий ролик, але це, мабуть, в тему буде до цього. Саме до цього. От. Я хочу звернути увагу на те, що кацапи розстріляли наших полонених із зв'язаними за спиною руками. Я не розумію лише одного. Чому ми їх продовжуємо брати в полон? Тим більш з поля боя. Я розумію, якщо подзвонить, там, йому дадуть можливість таку здатися з прапорцем, там, от. Але коли його витягають звідкілясь і потім на нашу шию садять, бо зелені постановили 100 мільйонів віддати цьому Міністерству юстиції на прокорм оцей сволочі кацапської, їх відгодовують дійсно як на убой. Якби їх десь на сало пускали, я б зрозумів, а так ні. Подивіться, якими наші повертаються з полону з кацапського. Нафіг ми їх беремо? Їх і так у нас достатньо. Ну, зате зараз є 300 тисяч дохлих москалів, але в нас ще кілька мільйонів попереду, мабуть.
Вб'ємо їх всіх. І менше полонених. Нафіг вони потрібні. В мене товариш взяв в полон, ну там, коротше, у нього закінчилися патрони, в того теж, і ось там хто першим вставить рожок. Ну, кацап вставив перший, але наш його пригостив прикладом по голові, скажімо так. Ну, по тій верхній дупі, в яку воно їсть. Воно впало, і воно взяло, він, товариш цей взяв його в полон. Потім там той написав скаргу, що його не так взяли в полон, і треба було йому роз'яснити, що його беруть в полон. Угу. І товариша тягала десь 3 роки військова прокуратура. Нахер воно потрібно? Я йому вже казав, пристрелив би його і нормально. Списали б за звичайні бойові втрати. От. І не довелось б писати зайвих рапортів, що там полонений, там все таке. Тим більш донбасянин, який нікому там не потрібен на Росії, на цій. Ну, поки що у нас є 300 тисяч дохлих москалів, і на цьому відкорковуйте шампусик, наливайте пива, нарізайте сало. Перших 300 тисяч вже є. Ом! На все добре.
Щоб убивати москалів, на снарягу я зібрав, клятих орків не жалів. 300 тисяч дохлих москалів, дохлих москалів, дохлих москалів. 300 тисяч дохлих москалів, дохлих москалів, дохлих москалів.
Rataplan, dum, diri, dum. Feuer weit und breit leuchten übers Feld und die Männer.